Від Романа до Йордана, а саме у ніч на Андрія, парубки роблять збитки. І все їм з рук сходить.
Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточку землі, солов'їна пісне, ти найкраща, та найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий.
Українці – то є назва славного народу. Україна – то славний край, аж по Чорне море. Україна – то широкий лан, і степи, і гори. І як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина.
І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.
З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами та обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, то сповнений любові, доброти до своєї батьківщини, повертається до традицій свого народу.
Одне із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія.
Це свято відзначається тринадцятого грудня і є днем пам'яті мученицької смерті одного із апостолів Христових Андрія Первозванного.
День Андрія Первозваного найцікавіший. Від нього віє чарівною староукраїнською стихією. З давніх давен В ніч на Андрія дівчата ворожать, може, не зовсім щиро, але десь глибоко в душі дівчина вірить, що Андрієва ніч допоможе пізнати свою долю, чи вийти заміж цього року, а чи знов доведеться дівувати.
Я хочу, щоб перед нами ожили вечорниці в ніч на Андрія, а ігри та забави нагадали молодість нашим батькам, бабусям та дідусям.
Вже скоро вечір, а дівчат ще немає. Добре, що Омелько ступився з хати, до кума Петра пішов. Дівчатам і хлопцям буде вільніше. Скільки йому не товкмачу, залишся, подивися, як молодь забавляється, згадаєш, як був парубком, веселіше жити стане. А він не до веселощів мені, не той вік. Боїться сказати, що на Андріївських вечорницях його мало було чути, а я ні. І дівкою любила вечорниці, і тепер. А подумати, то й справді роки, роки. Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, долиною широкою, кудись вона біжить. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. На-на-на-на.
Хвала Богу вашій хаті!
Навіки слава!
Ой, кумцю, ще й нема дівчат. Добре, ваш кум тільки у двері, а я до вас. Хай сидять собі обоє, а то не дадуть повеселитися. А ви чому зажурилися?
Не вернули думки на пісню.
Яку?
А молодість не вернеться, не вернеться вона.
Знаєте, кумцю, дивно, мені сьогодні також наспівується.
Ой, верніться, літа мої, хоч до мене в гості, не вернемось, не вернемось, немає до кого, не вміла я й шанувати і здоров'я свого.
Добрий вечір, тітоньки. Добрий вечір. Мене дівчата прислали подивитись, чи ви є, і чи хлопців нема. Не хочу з ними зустрічатись, то можна вже приходити?
Приходьте, приходьте, глядіть, щоб хлопці не випередили. Кумцю, а чи чули ви про Герасима і Параску? Отих паничів. Бідна Параска у нього, гірш за скотину.
А що, а що? Кажіть! Велить нам коней запрягти.
Навіщо?
У церкву поїду з Мотрею.
Ще що вигадай, до церкви можна і пішки піти, тут недалеко три версти.
Туди три та назад три, то вже шість.
Люди в Києві ходять за чотири верстви, а ти не хочеш потрудитися для Божого дому і шість верств. Ай-яй-яй, ще й богомольна, вашу ж тобі для Божого дому шість верств. Худобу ганять праздний гріх, блажен чоловік, що скоти милує.
Що тобі, більш коней жаль, ніж жінки?
Скотина гроші коштує, вона цілий тиждень робить для нас, а в неділю, щоб мала відпочити, гони в церкву. Це не по-божому і не по-хазяйськи.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Та й знову, робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону чи плуга тягаєш? От якби ви вдвох з Мотрею Крумера попотягали, то друга справа. Не дам коней. Пожалій скотину раз, вона тобі прислужить десять раз. Іди пішки, Параско, Бог прийме твої труди і дасть тобі здоров'я.
Та чи ти з розумом? Всякий знає, що ми хазяїни неабиякі, а я буду стільки тьопатися світу пішки до церкви.
Ото й бо є, що хазяїни, і кожний скаже по-хазяйськи. Скотина відпочива, а хазяїн пішки. Іди, Параско, пішки.
Сором людям в очі дивитися, то ми ж пішки поспіємо на шовкобрання. Так буде, як у ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву.
Не мніться, та поспієте на херовими. Бог прийме твої труди, а коні, коні відпочинуть, завтра робота.
Або дайте пропав зі своїми кіньми разом.
Параско, не лайся, щоб я часом ради неділі тобі по потилиці не дав.
Бий, бодай тобі руки посохли, і замолоду синяків не виходила, бий на старість. У, харци, коняку жаліє, а жінку вбить збирається. Тьфу!
Отже даю.
Бий, бий, я не тікаю.
Ах, ти ж відьма чортова!
Ой, люди добрі, люди добрі, люди добрі.
Що таке? Що коїться?
Та та баба Параска жити мені не дає. Я не те, що на селі, я жити на світі через неї не можу. Ходить, набріхує по, по селах та дворах. Як скажена собака бігає та говорить про мене таке, що й купи не держиться. Чого тільки вона на мене не, не наговорила. Я й така, й сяка, й носата, й губата, й горлата, й лиса задрипана, та ще й до того відьма. Боже мій! Тільки до тебе руки здіймаю. Я собі молюся Богу, а вона говорить, що я роблю чари. Та й каже, що я й дівкою була задрипана, а зате забула, що я багато од неї молодша. Вона говорить, що, що я за хлопцями бігала, в той час, як я сиділа на припічку, гусенята пасла, а вона за ними бігала по вулицях та дворах, аж штани тріщали. Та й ж пухка стала морда в Параски, як той здоровенний гарбуз на баштані. Та така пухка, що як пнув би пальцем, то застряг би, як в кабанячому зводі. Наділа нову квітчасту хустку з червоними дураками та й вбралася, наче дурна дівка на, на весілля. Та й така ж дурна, та й побачила її, та й не стямилась, та й кольнула мене колька в печінку, та й колить, колить.
Ой, люди добрі, біда на мою голову! Живу я з тою бідою по сусідству.
Що таке? Що коїться?
Люди добрі, не можна, не можна з такими сусідами на селі вдержатись. Дав же мені Бог сусід, нічого казать. Та ніхто мені так не доїв до живих печінок, як така пуста баба Палашка Солов'їха. Та й, та, та й свята вона, та й Боже, Церкви ходить, Богу молиться, ага, знаємо, яка вона свята. Кожного року йде в Київ говіти на Великдень, їсть паску на печері, ходить в печери до Києва, та й по кутках е, кланяється, та й з усіма прощається. Простіть, простіть, Христа ради, в чому я винна, а тільки вийде з Києва, то ще за селом висолопить язика, ладна всіх поїсти. Ще за селом роззявить рота, та вже ладна лаятись. Або, або це, хіба ж не комедія? Одного разу мій рябий півсинок заліз у соловейкий город, а мене тоді на обід удома не було. Приходжу я додому, а мій півсинок висить на тину, прив'язаний за, прив'язаний за задні ноги і ракотицями дереться об город. Я до його, а Палашка вже й на поріг вибігла. Як наставить залізні зуби, та й така сяка, аби твоє порося вовки з'їли, аби ти вечора не діждала через твій пісенок поїв мою цибулю. Аби тебе сила Божа! Ще не виділа, откіль живу на білім світі, аби свині цибулю їли. Ще не виділа такого, розумієте? Я дивлюсь на свій город, а моєї цибулі коли б тобі стебло, чисто всю парашка вирвала, вже й жидам продала. Я до неї, а вона сичить, як та гадюка. Ой, люта ж я, люта, бодай е, по твоє порося вовки з'їли, на Сибір піду і сама пропаду, але й ти пропадеш. То не баба, то зміюка. Я вам кажу, люди добрі.
Кумцю, а які дівчата прийдуть? Найкращі, найвродливіші. А прийде Проня Сівкова. Ота з пансіону?
Господи, чи все ж у мене на своїм місці? Чи по-модньому? Ой, мама моя бронзолета забула надіти. Чи шалю, чи мантилю. Не знаю, що мені більш до лиця. Або, може, і те, і друге? Так, нехай бачать. А книжки ж нема. Коли треба, то як на злість. І, певно, знов занесла ота наша жінка до кухні, що пироги на листках саджати. Ой, слава Богу, знайшла якийсь кавалок. Все одно. О, Господи, як в мене тіпається
Серце, аж кокет по грудях скака. Як же би його прийняти? Чи ходячи, чи стоячи, чи лежачи? Ні, краще сидячи, як і наша мадама в пансіоні приймала свого любезного.
Ей, Химко, проси.
В небі канареєчка співає, і літає, море знає. А ми підем вийдем, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Извольте закурить.
Ваша папіросенька шкварчить.
Это в груди моей шкварчит.
Чого?
От любви.
Ах, що ви?
У меня такая стремительность была с Проней Прокопьевной, что аж сквозь огонь готов пройти.
Починається, починається. Ах, это вы, кавалерские насмешки, може, по кому другому. У вас только барышень.
Вы не верите? Я своей души, Проня Прокопьевна, лишь бы где не кину, разве там где ваша, и больше ни в которому месте.
Чого ж поліпшить?
У меня такое стремительное воспаление завелось, что аж шипит.
Коли б заглянуть можна було вам у серце?
То вы бы там увидели, что большими церковными славянскими буквами написано Проня Прокопьевна Серкова. Да ежели б не ключик от вашего сердца, я бы каждую минуту смотрел туда, не пил, не курил, не похмелился, только лишь бы.